Що вам слід очікувати від загаданої вами людини? Загадайте, а ми подивимося, на що вам очікувати. Що ця людина буде робити по відношенню до вас? Прийме якесь рішення ця людина. Можливо, рішення проявитися у вашому житті. Так, дійсно проявитися. Тут самі вищі сили будуть вести цю людину до вас, людина буде в оновлених енергіях, якось по-новому проявиться, по-новому себе продемонструє. Нібито повністю по-новому все буде, по-іншому, не так, як ви звикли. Так, ця людина досягла якоїсь своєї майстерності, 3, навіть 4 старших аркани підряд. І саме тепер час проявитися і діяти в вашу сторону. Після періоду розчарувань, суму, ця людина пропрацювала багато чого, якась їй істина відкрилася. Людина зуміла почути свою душу, дослухається до своєї інтуїції і буде намагатися змінити ваші стосунки, перевести їх на інший рівень. Можливо, хтось навіть до шлюбу когось покличе. Людина проявиться до вас із почуттями, зі знанням в коханні, з вибаченнями, можливо. Десь тут будуть і ревнощі присутні, можливо, і так. Але людина заявить про те, що зробила вибір саме в вашу сторону, на користь саме цих стосунків. Людина дуже сильно хоче з вами зустрітися, сильне притягання до вас. І тут і почуття, і бажання, і рішення певні, і обнулення енергій, і пізнання істини. За цей період, можливо, у вас якась була пауза, за цей період людина дуже багато чого усвідомила. Чекайте на оновлену людину з коханням, з рішеннями позитивними у вашому житті. Ця людина обов'язково проявиться.